Всім привіт-привіт!
Всім привіт!
Начинаємо розпаковку.
І сьогодні ми розпаковку починаємо з випивки, тому що вже на дворі жара, а вода це зараз саме таке, що потрібно. Вода плотнова роса.
Ранкова роса. Скільки коштує?
Ну, ранкова роса, така бутилочка двохлітрова коштує 18 гривень 10 копійок.
Все, замьотано.
Чуть-чуть отодвигаємо. Ну, а далі підуть овочі.
Давай.
Із овочей помідори рожеві.
О, скажуть, своє посаджене на цьому, на городі, а вони купляють.
А як да, кстати, вже і спілі, да?
<laughs> Ні, ну там уже почали, Санька, вже почали спінуть.
Да, ну ще не, ну ще не зовсім.
Наступне відео покажемо вже наші помідори. Так, тут показують, що вони червоні, ці помідори.
А саме
Помідори розові.
розові. Помідор розовий і 90, 87,40 кілограм. 800 грам 69,92.
От так.
Рожеві.
Так.
Перець.
Перчик, перчик. Розказуй.
Перець 100 гривень 80 копійок кілограм. 382 грама. 30 кошт на 38 гривень 51 копійку. Ну, на нас в цьому году перцю, як в минулому році, урожаю такого не буде.
Нема.
Нема.
Перчик запашний, звичайно. Так, що там у нас далі йде?
Картопля.
Ха-ха. Картопля. Як почали з Валерою кульки брати, то один кульок рветься, то другий, то третій.
Ось така картопелька, я не буду <laughs> кульки розв'язувати.
Валера не хоче розв'язувати, я взяла та роздерла.
Розв'язала по-своєму. Да?
Да.
Ну, картопля кіло стоїть 33 гривні 60 копійок. Ну, тут на 78 гривень 42 копійки. 2 кілограма 334 грама. Така ціна картоплі.
Свою картоплю ще не рили, не знаємо, чи вона є, чи нема.
А мені ще й страшно дивитися, щоб не розстраюватися, бо дощів знову нема. Бадилля гарне, а що внизу не знаємо.
Так. Так. Надалі.
Морква.
Так, давай сюди
Отак.
розв'язуй. Будемо показувати, як є. Головне, що внизу мита морква, а зверху грязна морква. Ну, ми взяли дві немиті, рішили вже не викидати, знайшли миту, нагребли митої.
Ціни. Морква 48,20 кілограм. Тут на 38 гривень 27 копійок 794 грама.
Так, це ми моркву перший раз в цьому році купляли.
Да.
О, думаємо же ж, може, скоро вже буде своя. Так, далі.
І бурячки молодого захотілося Олі.
Бурячок. Отакий молодий бурячок.
19 гривень кілограм бурячок. Тут кіло 124 грама на 21 гривну 36 копійок.
Ну, все, отваримо бурячка з часничком. От.
Ах, нарешті, нарешті.
І морковки.
З чесночком і з майонезом.
Ну, помічтай, <laughs> помічтай.
Ну, я ж мечтаю, Олю.
Ну, давай, давай.
Ось навіть і майонез є, дивіться.
Зроби. <laughs> Купили майонез.
Європейський.
Ну, Валерія хоче, зробимо.
52,50. Ото коштує.
Понятно, пакетик.
Да.
Хоча я морковку і буряк я люблю просто одварений. І все, без нічого, ні майонезу, можу ще олійкою полити зверху.
Ну да. Це правильно. Це ти правду сказала. Батон поліський. А батон поліський коштує 16 гривень 20 копійок. Що ти задумалась?
Та хотіла щось брякнуть, та помовчу.
Ну, отож.
<laughs> Що в тебе хліб то американський, то поліський.
Полісся це ж наше. Так, цей хліб білий. Отакий. Він коштує 24 гривні 10 копійок. Отака ціна.
Понятно.
500 грам написано. А тут повинно 400 грам бути, я не пам'ятаю. Сирки плавлені далі йдуть.
Давай.
Як завжди, вершковий.
А ще один день. Три тільки.
Четвертий ось.
Гані на место.
На тобі, не можна затарить.
Отак.
Сир плавлений.
Не говори.
13, 18,30 коштує один.
Зрозуміло. Хотів затарить, а тут контроль.
Ну, далі. А далі, далі, далі.
Щас.
Це якраз для, да?
Так, Вермишелька.
Отака вермишелька коштує 35,10.
Зрозуміло. Давай. Пшоно.
Пшено шліфоване. 20 гривень.
800 грам.
Да, 800 грам, 20 гривень.
Буде молочна каша.
Буде молочна каша, да. Так, а далі? Сейчас папір туалетний. Папір туалетний 13, скільки? Ой, 13,20.
Усьо?
Ні.
Ще не все?
І ще не все.
Ага, хорошо.
Ну, я купив на фаршу на котлетки. Оце тут 2 кілограма, кіло коштує 250 гривень. Такий фаршик.
Ну так, такі ціни.
Ну,
Ну, давай.
<laughs> в завершенні всього, да.
По що ми ходили? <laughs> Завершення всього, по що ми
Щоб голова не боліла, то що потратили.
стільки кучу грошей. Ацетилова кислота. Будь ласка, пийте, щоб головушка була в сознанні.
Ацетилсаліциловая. Да.
І по чому?
А оце 5 этих пластиночок коштує 86 гривень, можемо сказати. Почти 86 гривень.
А на нашій стороні прошлый раз ти брав?
4 штуки пластинки 83 гривні. Ось такі ціни різні.
Оце от такі ціни різні.
Почти одна пластинка.
Все. Ну що, мої хороші, отакі оце у нас сьогодні продукти закупили. Ну, сьогодні субота, і розпаковка суботня буде. Ну, коли ми її виставимо, Бог її знає. Коли виставимо, тоді будете дивитися. Отак. А ми вам бажаємо усім добра, здоров'я, благополуччя. Хто ще, може, забув підписатися на наш канал, то підпишіться, ми будемо дуже-дуже вдячні вам. Пишіть коментарі, дуже цікаво їх читати і відповідати. Дякуємо вам за поради, дякуємо за запитання. Заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока. Ну, а зараз я вам покажу наших нових жителів. Дівчатки і хлопчики магазина Одеса, привіт вам! Я знаю, що ви дивитеся всі наші відео, дивитеся розпаковочки. І я вам обіцяла, що буде розпаковка. Будь ласка, оцей маленький зайчик — це мені подарок від магазина. А оцей зайчишка — це братішка для нього, а то він уже цілий рік сумує, цей зайчишка, без нікого. Так, єсть.
Ось такий їжачок у нас, красунчик. От він мені сподобався, дуже-дуже сподобався. Бачите, який він позитивний. І улибається, глазки сверкають. Ну, красунчик, красунчик. А тепер отака дівчинка. Це, навірно, дівчинка-гномік із полуничками. М? Тоже улибушечка яка, красавиця. А що ти тут робиш, Валера, оце?
А що ти їжачків знімаєш?
Ну.
А родину нашу що не зняла?
О, ну, зараз зніму. Наша родина. <laughs> Оце наша родина така. А це Валера.
Ну,
Ну, а тут за кадром я. <laughs> Отак.
ну, всім бажаю.
Ну, а я вертаюся до своєї красоти і знову вам покажу лілійку, яка розцвіла. Ну, красавиця. Огромна, велика. Налюбуватися нею не можемо. Отак. Красуня. Ото мій красунчик стоїть, махає. Тут розквітає. Ось о. Отака всередині, он, подивіться. Сиренєва. Ну, пахне. От уже природа создала. І отакого кольору жовто-гаряча. Та жовта, ця жовта-гаряча. Скажете, знімають кожного дня одне й те саме. Да, ми й живемо кожного дня і робимо одне й те саме кожного дня. І любуємося оцим усім також кожного дня. Ну, а це моя красунечка гречаночка. Ох, уже мене радує.
Ну, ти її любиш.
Красавиця. Люблю, люблю дуже.
Квітка дитинства, як кажуть.
Да.
А в мене квітка дитинства кучерява баришня.
Ну, ось, будь ласка.
Поряд.
І кучерява а то теж ж у нас, теж ж вона росла. Так що ростуть, квітнуть і нас радують.